Всім привіт! З вами Олексій один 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 один. І виявляється, є такі люди, які вважають, що Африка, ну, в цілому континент, це країна. Я якби коли це від однієї людини почув, я очманів. А коли вона сказала, що це найелементарніше, я цього не розумію, я ще більше очманів. Ну що ж, давайте розбиратися. Фактори, які кажуть, що Африка – це не країна, а Африка – це континент, поділений на кілька країн. І, і факти, чому може людина сказати, що Африка – це країна, ну просто переплутати. А перед тим розкажу вам рецепт компресу. Берете мазюку доктор Мом, відкриваєте, трішечки берете пальчиком, намазуєте, намотуєте чимось. Ну, хто намотує, я особисто зараз намотувати не буду. І виходить гарний компрес від кашлю. Доктор Мом. Найкращий лікар від кашлю. А тепер відео. А ось і один із факторів, який каже, що Африка – це не країна. Так, чому можна переплутати, що це країна? Є Африканський Союз, який об'єднує всі країни Африки. Він є, так, він є. Але по факту вона, ну, Африка на країни розділена. Та навіть коли були колонії, там різні вони були колонії. Ну не вся ж Франція прям всю Африку. Ну не вся ж Британія всю Африку поглотіла. Ну не вся ж Португалія і не вся ж Іспанія. Ну не ціликом же ж. Хоча це, напевне, трішечки тупенький фактор, але все одно. Отже, був би у Африки президент, тоді я міг би ще сказати, що це країна. А так у Африки нема президента. Алжир – це найбільша країна в Африці. Так, Алжир – це найбільша країна в Африці.
Яка, як же ж так виходить? Ну, ті, хто зараз думає, що Африка — це країна. Як так? Африка ж повинна бути найбільшою країною. Просто як це можна переплутати? Є пар, а є цар. Південно-Африканська Республіка, її ще називають Південна Африка. Центральноафриканська Республіка. Не знаю, чи її так називають, але її, в принципі, можна назвати. Центральна Африка. Її можна так переплутати. Так, розумію, можна і так переплутати. Але Африка — це не країна. Африка — це далеко не країна. Наприклад, Нігерія. Вона що, володіє всією Африкою? Ні, лише певною її частиною. Нігер. Він що, прямо от, от вся Африка — це Нігер? Вся Африка — це Нігер, да? Ні. Габон, Екваторіальна Гвінея, та навіть Мадагаскар, хоч це й острівна частина. Ну це ж, це ж не Африка ціла, це лише окрема країна. Так? Так. Африканський Союз так, він то є. Але він не діє як країна. Я зараз хтось скаже, а Радянський Союз, він же ж, він же ж Союз. Він же ж Союз, да, він Союз. Але ж він діяв як країна. Але Європейський Союз. Він Союз же ж, ну той самий Союз. Так, Союз той самий, да. Ну це ж не країна, а організація, йо-майо. А так, Африка, континент поділений на кілька, на кілька, на декілька кра- країн. Правда, це ще як брати Африку. А так Африка — це континент в цілому. Ну, ще організація, йо-моє. Ну, не ціла ж кра- країна. А якщо казати, до речі, точніше, якщо казати точніше, То Африка поділяється на, якщо казати точніше, то Африка поділяється на шістдесят дві країни. Але навіть у Африканському Союзі, як же ж так виходить? Навіть у Африканському Союзі знаходиться лише п'ятдесят п'ять африканських країн. Як же ж так виходить? М? Як же ж так виходить? Цікаво. Ну, виходить просто так, що не всі країни входять, африканські країни входять. Наприклад, Гвінея і Буркіна-Фасо. Ну і країни з призупиненим членством. Да. Отак от якось і виходить воно. Що ж, добре. Сподіваюсь, я доказав для деяких, що Африка — це не країна, а континент, розділений на декілька країн. Але є все ж таки такі випадки, де, скажімо так, материк і країна. Це Австралія. Це настільки маленький материк, що його не ділять на кілька країн, а там одна країна. Не, ну, давай, не враховуючи острови в океані. Це одна країна. А то кажуть Австралія та Океанія. Сподіваюся, я для вас доказав, що Африка — це не країна, це континент. З вами був Oleksii один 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 один. Всім пока. І, до речі, перед закінченням відео я вже своє прощання сказав. Тепер ще пару слів про стрім. Стріма не буде до невизначеного часу. Я не знаю, коли він буде, але поки що ні. Його не буде до невизначеного часу. Тому що спочатку один із моїх тестових стрімів, де я, типу, ну, діджею, я вирішив протестити, а потім мені сказали, що це заборонено, що це заборонений контент, його заблокували, і, коротше, а потім сказали, що не можу знімати я стріми. Потім я все ж таки подав апеляцію, вони там не побачили нічого підозрілого і розблокували це все. Е, але все одно на даний момент я не можу знімати стріми. Добре, я сподіваюся, ви мене зрозуміли.